Під апеляційним судом противники та прихильники Олександра Орлова. Останні у більшості пенсіонерки. За що судять колишнього замгубернатора Одещини, не знають, але все одно прийшли підтримати.
Вы почему пришли сегодня в суд?
Поддерживать пришла оппозицию.
Кого? Какую оппозицию?
Ну вот Орлова ж хотят тут судить. Зачем?
А вы мне расскажите, я не очень в курсе, я просто вижу, люди собрались.
Орлова звинувачують в організації масових заворушень 19 лютого 2014 року. Тоді більше двох сотень озброєних бійців напали на мітинг біля обласної адміністрації. Били і проукраїнських активістів, і журналістів, розтрощили камеру і надзвичайним новинам. 2 роки розслідування стояло на місці. І от нещодавно прокуратура оголосила Олександру Орлову підозру. Експосадовця відправили під варту, але він одразу вийшов на волю під рекордну заставу у 8 мільйонів 600 тисяч гривень.
Цель только одна, значит, оказать на меня психологическое давление, опять лишить свободы, хотя, казалось бы, что дождитесь суда и на суде решите все проблемы.
Тепер і прокуратура, і адвокати клопочуть до апеляційного суду. Обвинувачення вимагає скасувати заставу, а значить, заново арештувати Орлова. Захист навпаки просить знизити астрономічну заставу до скромних 400 тисяч гривень.
У меня действительно дочка второй группы инвалидности, у меня две старухи на руках. Я готов сотрудничать со следствием, приходить на все виды следственных действий.
Судді радяться, а на вулиці бійка. Опоненти наздоганяють групу спортсменів-прихильників Олександра Орлова. У сусідньому із судом дворі їх оточують і починають бити.
Ну ты подумай, что ты несешь какую ахинею. Деньги вам платили сегодня за акцию? Алло. Кто координатор у вас?
Двох побитих молодих людей затримують патрульні. Обох відправляють до відділення поліції. Активістів правоохоронці не чіпають. Щодо Орлова суд залишив чоловіка на волі, але і заставу не зменшив.